Прагнуть удосконалювати свою роботу і відділи служби з надзвичайних ситуацій у районах. До прикладу, у Коломиї почав діяти перший консультаційний центр при міськрайонному відділенні ДСНС.
1 липня новий центр розпочав свою роботу і у Коломиї. Він працює на вулиці Мазепи, 237 у приміщенні міськрайонного відділу управління ДСНС в області. Фахівці служби консультують у кабінеті на третьому поверсі. Щодня 3 години з 9 до 12 тут прийматимуть відвідувачів. Для оперативної роботи складено графік чергувань для інспекторів на місяць.
Мета цього консультаційного центру – це надання людям інформації. Крім того, що відкритість, інформування про нашу роботу і для того, щоб більше люди знали, чим ми займаємося. Мета цього консультаційного центру – інформувати людей, як правильно поводитися в тих чи інших ситуаціях, також інформування суб'єктів господарювання, які необхідні документи, які необхідні вимоги протипожежного захисту і техногенної безпеки у даний час.
Особливо такі консультації потрібні при підготовці документів на будівництво. У цьому на власному досвіді переконався Віталій Бойчук з Турки. Чоловік будується і каже, що саме біганина з паперами забирає найбільше часу та нервів. Сьогодні він став першим відвідувачем консультаційного центру.
Треба підписати, проконсультувати пожежні там норми.
За лічені хвилини Віталій отримав пояснення, результатом задоволений, рекомендує цю послугу.
Бо люди багато чого не знають, треба роз'яснити людям.
Діяльність такої установи вже позитивно зарекомендувала себе в обласному центрі. Там за порадами звернулося понад 500 громадян. Людей цікавлять питання пожежно-рятувальної служби, реєстраційно-дозвільні моменти, правила поводження під час надзвичайних ситуацій. Тепер і коломияни зможуть отримувати відповіді на свої запитання.